Привіт-привіт! Сьогодні я вам покажу таку орхідеєчку. Я про неї відео вже знімала. Цього разу це її нове цвітіння. Нагадаю історію. Привезла мені її з Києва доця, а подарувала мені її там двоюрідна моя сестра. І вона знаходиться в такому от стані. В горщику не видно корінців, тому що, як ви бачите, там все заросло мохом. Все заросло мохом. Подвійний горщик. Так, я її пересадила ще тоді, коли вона була в мене привезена з Києва. А тут така мишка стоїть для декору. Але в нас є така проблемка з листочком в цієї орхідейки. Листочок хворий. Ну, схоже щось на те, начебто набряк якийсь. Може, вона була в мене залита, перелита. Інші всі листочки нормальні. Ну, може, оцей буде нижній відсушуватися з часом. Я все-таки бачу, що ця якась пляма починає розповсюджуватися ближче до ствола орхідейки, до стовбура орхідейки. І тому я, мабуть, все-таки одріжу зараз цей листочок. Отут отак одріжу його, не достаючи до цієї плямки. І отак і буде він у мене далі рости. Так, хочеться так, щоб вам було видно. Щоб вам було видно, листочок такий скручений. Отак, мабуть, так. Так. Ну, впав, я потім його підніму. Так, і все-таки отут іще залишилася біла частинка така, так. Мабуть, треба ще обрізати трошки. Ну, рекомендують обробити Бачите, почав тут той нижній листочок жовкнути під цією плямою, мабуть, або через цю пляму. Рекомендують обробити зріз або перекисом водню, або хлоргексидином. Ну, я це вже зроблю, мабуть, як вимкну камеру. Тут з цього боку теж листочки такі, якісь на них є шрамики незрозумілі, чи то який кліщ його погриз, чи що з ним таке, не знаю. Нижній теж жовтіє вже трошки. Та й холодно в мене, чесно кажучи, в хаті. Ну, ще раз покажу вам орхідейку. Вона на одній віточці має іще два розгалудження. Два розгалудження, ось так, бачите? До цього вона у мене квітнула, коли її мені доця привезла, з двома була квітоносами, а потім вона ще випустила додатковий один квітонос, і вона в мене другий раз квітнула трьома квітоносами. А це квітоноси старі я їй позрізала, бо вона їх уже відсушила сама. І вона випустила в цю зиму лише один квітонос. Отака орхідеєчка, невеличка вона. Колір у неї починає з часом вигоряти, вона стає потім світлішою. Цей жовті края, кінчики листочків, вони стають світлішими. Таким кольором, наче газета. Якщо вас цікавлять мої відео про орхідейки, то заходьте у плейлист. Тут листочок зсередини росте, мабуть, щось схоже на те. Заходьте в плейлист орхідеї і другі цвіти. Ну так, раніше мій канал був російськомовний. Я ще не доходять у мене руки, не встигла списки відтворення поперейменовувати українською. Всім пока!